Щойно вибрали огірок. Така ось партія тридцять кілограм десь тут. Але я не про це, просто хотів скористатись моментом і познаходив такі екземпляри. Хвилинка цікавинка. Отак виглядає огірок. Зараз звертаємо увагу на форму. Кондиція. Звичайний стандартний огірок. Отак ось виглядає огірок, якому не вистачає азоту. У нього кінчик вущий, чим оця частина, де плодоніжка кріпиться. Так виглядає огірок, якому не вистачає калію. Він такий грушоподібний. Оцей кривий — це результат від поливів холодною водою. Ну а оцей салатовий такий нещасний, його тріпс побив. Так що скажете, де ти взяв ці всі зразки, та у себе в теплиці. Бо не все так ідеально, як хочеться. От, але зато є зразки, що вам показати. Все, пишіть, в кого які проблеми, може комусь це допоможе.